Вітаю вас на уроці з української літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про народні колискові пісні. Про що ви дізнаєтесь сьогодні на уроці? Що таке колискова? Які тваринки живуть у колискових піснях? Та яку мелодію мають ці пісні? Відкрийте, будь ласка, ваші зошити та запишіть в них сьогоднішню дату. Відскануйте ку ар-код та виконайте завдання. Пригадайте все, що ми вивчили з вами на минулому уроці. Відкритий підручник на сторіночці двадцять шостій. Одна з перших пісень, яку чує людина в своєму житті, колискова. Її співають, коли заколисують дитину, аби її приспати. Будь ласка, прочитайте пісню «Ой ти, коте, коточок» на сторіночці двадцять шостій. Жанровими ознаками колискової пісні є таке. Виконавці – батьки, але найчастіше мама. Зміст колискової пісні – це висловлювання своєї любові до дитини, роздуми про її майбутнє, побажання, щоб вона виросла доброю, сильною, розумною, красивою, працьовитою та здоровою. Мелодія у колискових використовується проста, легка, з розміреним ритмом, що нагадує гойдання колиски. Манера виконання колискових пісень спокійна, тихий голос, що може переходити навіть в шепіт. Героями колискових є дитина, які співають пісні, котики-воркотики, пташки й інші свійські тварини, що мають м'яку шерсть і спокійний характер. А художні засоби, які використовуються в колискових піснях, це слова з пестливими суфіксами, епітети, повтори. Будь ласка, подивіться на ці зображення та оберіть світлини, якими можна проілюструвати колискову пісню. Прочитайте пісню «Ой ну, люлі, дитя спать» та дослідіть її за планом. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо. Спільним для колискових «Ой ти, коте, коточок» і «Ой ну, люлі, дитя спать» є всі названі ознаки, окрім використання слів зі зменшувально-пестливими суфіксами, належність до жанру колискових пісень, художній образ котика або образи трьох квіточок. Будь ласка, оберіть правильний варіант. І правильний варіант – ви художній образ котика.
У колисковій «Ой ти, коте, коточок» немає художнього образу хрещатого барвіночку, садочку, житнього поля або віночку. І правильний варіант В. Житнього поля. Наступне запитання. Хрещатий барвіночок, запашний Василечок – це приклади персоніфікації, гіперболи, порівняння або епітета. Правильний варіант відповіді Г. Епітета. Розкрийте значення слів колисати, колиска, колискова. Поміркуйте, що в їхньому лексичному значенні є спільного. Колисати – це злегка гойдати що-небудь гнучке висяче. Колиска – це невеличке ліжко для спання і колисання дитини. А колискова – це пісня, яку співають, заколисуючи дитину. Поміркуй, яке символічне число обіграно в колискових «Ой ти, коте, коточок» і «Ой ну, люлі, дитя спать». Знайдіть фрагменти з ним в обох піснях і визначте спільне відмінне. І правильний варіант – це число три. У пісні «Ой ти, коте, коточок» приклади: «Да принесе три квіточки, ой первою зросливою, а другою сумливою, а третьою щасливою». У пісні «Ой ну, люлі, дитя спать» приклади: «Та й вижала три квітки, що первою сонливою, а другою дрімливою, а третьою щасливою». Чому в колискових є багато слів із зменшувально-пестливими суфіксами? Знайдіть приклади таких слів. Коточок, садочок, віночок, м'ятонька, барвіночок, василечки, квіточки, колисонька, головонька, сердечко, говорушки, ходусеньки, ладусеньки. Поміркуйте, чому в колискових живуть образи ніжних тварин, приємних на дотик з м'якою шерстю. Опишіть мелодію та манеру виконання колискових пісень. Складіть і запишіть сенкан до слова колискова. Пригадайте, перший рядок – це тема, один іменник, другий рядок – опис теми, два прикметники, третій рядок – дії, які пов'язані з темою, тобто три дієслова, четвертий рядок – це речення із чотирьох слів, і п'ятий рядочок – це синонім до теми, одне слово. Постав відео на паузу і виконай завдання. Перевірте себе.
Відскануйте ку ар код та перегляньте кліп на колискову «Гойда, гойда, гой, ніченька йде» у виконанні Ніни Матвієнко. З'ясуйте, якого персонажа, що є в кліпі, немає в тексті колискової. Опишіть цього персонажа. І закріпимо вивчене. Що найбільше вам запам'яталося в колискових піснях? Чому в них багато слів зі зменшувально-пестливими суфіксами? Що ви не зрозуміли під час вивчення теми «Народні колискові пісні»? А домашнім завданням вам потрібно написати вільне есе, виклавши в ньому емоції, які викликають колискові у вашій уяві. На сьогодні це все. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. До побачення!